Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Більше чотирьох тисяч заявок на отримання дров подали жителі Лимана. Дніпровський апеляційний суд ухвалив відсторонити від посади начальницю відділу освіти Сєвєродонецької міської військової адміністрації Ларису Волченко та призначити їй запобіжний захід у вигляді застави. Волонтер Михайло Пуришев зі своєю командою створив у прифронтовому Вугледарі укриття зі свердловиною для забору води, душовими та пральними машинами.
Любов та Юрій – єдині жителі цієї розбитої п'ятиповерхівки. Вони не виїжджали півтора року, живуть в підвалі свого дому. Світлана мешкає в будинку напроти, теж в підвалі. Їхні квартири розбиті обстрілами російської армії.
Оце ж як Україна вийшла, а Росія заходила, оце ж у нас дом так повредили.
В підвалах облаштували спальні місця, кухню. За будинком біля церкви вирощують овочі, щоб було що їсти.
Картопля, картопля, картопля. Вон навіть кавуни лежать. Там помідори.
Насінням, каже Любов, діляться з сусідами. Вирощують також кабачки, гарбузи та перець.
Це цвіти ще залишилися довоєнні.
Дайте мені гірку.
От, вони самосіви. Тут так виривали бур'яни. Це. Ну, це тут і такий перець оце хороший.
А це врожай. До зими законсервували свої помідори, огірки, морс.
Ну, на зиму вистачить, да, вам?
Я так думаю. Хто знає. Ми не такі вже й проглоти.
Запасаються на зиму й дровами. В кімнаті у Любові та Юрія є буржуйки. Так і зігріватимуться.
У нас були побиті отут за домом ті дерева, попиляли дерева. Тепер порубають хлопці.
Це от посохши, э, это, сейчас я рубаю этот, э, абрикоса посохшая.
Намели.
Веточки пообрезали, подстригли, подправили, тепер ті веточки перерубаю.
Акацію.
Та й акація ж, ну все дерево як. Клинки.
Це вам на зиму не вистачить?
Ні.
На зараз вже отримали чотири тисячі триста заявок від місцевих жителів на отримання дров, розповідає начальник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов.
В прошлому році ми роздали буржуйок більш двох тисяч і давали дрова. Плюс Червоний Хрест і благодійні фонди нам давали брикети. В цьому році ми також плануємо, зараз підписуємо меморандум на постачання брикетів з благодійними фондами. Вже запланували кошти, І будемо виділяти, будемо заключати угоди і будемо забезпечувати людей дровами. Лиманський лісгосп планує нам допомогти в цьому питанні.
Видаватимуть по три кубометри на родину, каже Журавльов. Також до Нового року планують відновити газопостачання в приватному секторі. В багатоповерхівках газу цьогоріч не буде.
Теж у них стоять буржуйки і будуть опалюватися. Ми плануємо максимально, які до нас будуть заходити благодійні фонди з брикетами, щоб ми плануємо давати їх там, де знаходяться багатоповерхівки. У нас на сьогоднішній день на котельні нагрузка від дев'яти до п'ятнадцяти відсотків. Тому і плюс руйнування, що вікна ще, так сказати, не зак-, не з-, не закриті і тепло подавати нікуди.
Видавати дрова, за словами Журавльова, планують почати в кінці жовтня. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні росіяни обстріляли Авдіївську громаду Донецької області. Загиблих немає. Наразі в місті залишається тисяча шістсот тридцять людей, розповідає Суспільному очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
За минулу добу двадцять один масований обстріл відбувся по території громади. Три авіаракетних удари, одна ракета на Авдіївський коксохім, одна на центральну частину міста, одна по старій частині міста. Одна поранена цивільна жінка вісімдесят другого року народження. Вона не важка, вона середня тяжка. Вивезли до лікарні Мирноград.
Протягом минулої доби російські війська пошкодили п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів у Донецькій області. Під обстрілами перебували дванадцять населених пунктів Донеччини, повідомив поліцейський Олег Керницький.
З артилерії армія Р Ф накрила Красногорівку, вбила людину. Три керовані авіабомби скинула Росія на Торецьк, а також вдарила по місту з артилерії. Є поранені, пошкоджені щонайменше сімнадцять приватних будинків. Два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят росіяни завдали по Шахтарському. Руйнувань зазнали одинадцять приватних осель. По селу Райське окупанти били зі смерчів, пошкодили двадцять три приватних будинки.
Українські захисники відбили спроби штурму російських військ на Авдіївському та Бахмутському напрямках, повідомляє речник Генштабу Зе Се У Павло Ковальчук.
На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах населених пунктів Григорівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності СУВ Таврія на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Ласточкиного Донецької області.
Протягом минулої доби рятувальники Донеччини виявили та знищили на території області сто два вибухонебезпечних предмети, йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.
В першу чергу це е, місце, де люди зможуть М, е, бути вільний доступ до інформації, да, до медицини і води. В пункті все працює. От, генератор працює, вода є. От, е, пункт е, повноцінно, пральні машини, сушильні машини, душ люди приймають, от, слухають е, там е, телебачення, єдині новини працюють. Тобто е, повноцінний працює пункт. Гуманітарну допомогу туди привозять, люди приходять, получають. Тобто це місце вже повністю готове для того, щоб люди трошки відпочили там від війни. Повністю готовий він як е, тиждень. Єдине, зараз хочемо це зробити, е, фільтра поставити з мінералізацією, там, щоб, ну, обогащення там, мінералами, там, ще щось, ну, тобто, щоб була дуже е, корисна вода. На пункти дуже багато треба і грошей зібрати, щоб його зробити. Ну, це дорогостояще. От. М, Пункт може обійтись там чотириста-сімсот тисяч. От, обійтись один пункт. Це, слава Богу, що нам араби, Арабські Емірати е- виділив фонд е, генератори. А так би там і мільйон би. А так це просто люди. От в Дніпрі ми просто приїхали бусом, от, до назви «Я люблю Дніпро», анонсували, що ми будемо, і люди принесли пакунки. Зараз ми переходимо в то русло, як ми не можемо, я не можу стільки пунктів е, содержати, да, щоб вони далі працювали. Паливо, е, ну, повністю обезпечити пункт, це теж не, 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 ну, не дешево обходиться. І вже ми задумуємося, щоб трошки зупинитись з будуванням пунктів, тому що в нас немає. сімсот п'ятдесят літрів обходиться один пункт на місяць. Пункти – це не тільки боротьба за е, шлунок людей, це боротьба за серця. Ми приїхали, наприклад, в Вугледар, нам кажуть, не треба, їдьте отсюда, їдьте отсюда, не треба нам нічого. Ми уїжджали, вони плакали. Оце боротьба за серця. Якщо по російському радіо кажуть, що Україна покинула і ви не нужны Україні, от, і по факту ніхто їми не займається і не допомагає, то тоді, виходить, буде Росія права. От. А коли приїжджають волонтери, роблять пункт і допомагають, і вони це бачать, то тоді це неправда. От тут іде боротьба. Ми, е, е, помимо того, що ми привозимо туди допомогу, ми даємо людям доступ до інформації. Вони знають, що коїться. Був випадок, коли е, люди стояли на вулиці, набирали воду. О, це жіночка розказала. Вона каже, ну чому ми зробили у підвалі набор води? Щоб людям безпечніше було набирати. А от, вона каже, це дуже класно. Чому? Тому що я буквально на одну хвилину запізнилася на воду. Я, говорить, прийшла, а тут, говорить, от Мої люди, друзі, розбросані отак от шматки людей. О. Я тільки на одну хвилину затримався. О. Ось, ось та- такі реалії Угледара. О. Люди живуть у підвалі, і це єдине місце, там, де можна щось отримати, прийти безкоштовно. О. Це пункт незламності, куди їздять волонтери. Не треба чекати, треба щось зробити.
У Дніпровському апеляційному суді розглядають першу апеляційну скаргу начальниці відділу освіти Сєвєродонецької М В А Лариси Волченко та не згодна з постановою суду першої інстанції щодо запобіжного заходу у вигляді внесення застави у розмірі триста двадцять дві тисячі гривень.
Ваша честь, я не визнаю того, що слідчі та прокурор мені інкримінують. Вважаю це брудною фальсифікацією, у якій, можливо, є особисті мотиви, оскільки не можна так відверто подавати спотворені факти. Прошу вас, якщо буде ваша ласка, на час розгляду кримінальної справи встановити мені запобіжний захід, особисте зобов'язання.
Прокурор каже, рішення суду першої інстанції має залишитись без змін.
Особисто Волченко поставила підписи на договорах про постачання продовольчої продукції. Було укладено сім таких договорів на загальну суму сім цілих вісім десятих мільйонів гривень. Вона поставила свій підпис і у подальшому також поставила свої підписи на актах приймання передачі вищевказаної продукції, продовольчої продукції.
Суд йде до нарадчої кімнати, потому зачитує ухвалу.
Апеляційну скаргу захисника Москвіної Тетяни Валеріївни залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього вірніше, про застосування запобіжного заходу у вигляді застави стосовно Волченко Лариси Петрівни, підозрюваної за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої, частини першої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України залишити без змін.
Одразу судді розглядають другу апеляційну скаргу Волченко щодо скасування рішення про відсторонення держслужбовиці з посади начальниці відділу освіти Сєвєродонецької М В А.
Зараз зразу піде у нас освіта ляже, бо у нас з одинадцяти людей, які працюють в апараті, залишилось чотири. А головне – це доступ до єдиної державної бази з питань освіти, де знаходяться реєстри документів про освіту, сертифікати про З Н О, реєстри педпрацівників, де запити оформлюються тільки спеціальним електронним ключом керівника.
Прокурор просить залишити ухвалу без змін.
Та двадцять два К П К України апеляційний суд постановляє апеляційну скаргу захисника Москвіної Тетяни Валеріївни задовольнити частково, відсторонити від посади начальника управління освіти Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області Волченко Ларису Петрівну строком до п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Колегія апеляційного суду оголошує рішення.
Я ніколи себе не признаю виновною, тому що ми робили все для того, щоб діти, які залишались на тимчасово окупованих територіях, в час, коли наше місто розгромлювалось захватчиками, Були накормлені. Якщо треба, будемо звертатися вище, до Європейського суда, до Державного бюро розслідувань.
Продовжують тривати слідчі розшукові дії, направлені на всебічне та повне розслідування обставин справи.
Начальник відділу нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України Дмитро Хворостян хід розслідування справи коментує так.
Тобто встановлюється ще стосовно одного фігуранта провадження, матеріали вже виділені в окреме провадження. На цей час продовжують тривати слідчі розшукові дії, направлені на всебічне та повне розслідування обставин справи. Тобто встановлюється ще декілька свідків.
Нагадаємо, за даними слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року чиновники Сєвєродонецької міської військової адміністрації замовили заморожену продукцію для харчування людей, які перебували в укриттях шкіл міста. Слідчі встановили сорок дві тонни заморожених м'ясних продуктів на адресу гуманітарного штабу Сєвєродонецької міської В Ц А не були доставлені. Збитки склали три мільйони гривень. Лариса Волченко отримала підозру у ймовірній розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Макіївка, Невське та Білогорівка на Луганщині перебували під обстрілами росіян протягом доби, повідомляє начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор. У Макіївці внаслідок ударів окупантів зруйновано три будинки, пошкоджено сільськогосподарську техніку. Поліцейські Луганщини привезли жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки хліб та буржуйки для обігріву. Також евакуювали чотирьох людей.
Зараз отсюда вийдете, там буде гуманітарна допомога кожного місяця. ВПОшні кошти будуть, як переселенці, вам дві тисячі, та вам дві тисячі. Треба виїжджати.
Протягом минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано вісім бойових зіткнень. Росіяни атакують поблизу Макіївки, розповідає речник Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.
Лимано-Куп'янський напрямок, там зараз найважча ситуація, оскільки противник використовує дуже інтенсивно свої Су тридцять п'ять, також використовує Ка п'ятдесят два гелікоптери, використовує Су двадцять п'ять, Мі вісім. За минулу добу ми знищили тринадцять одиниць військової озброєння та військової техніки, та сто двадцять два окупанти було ліквідовано. Знищити два танки Т сімдесят два, п'ять бойових броньованих машин, та вдалося знищити ще дві машини. Станція РЕБ Борисоглєбськ і ще друга Р Л С «Зоопарк» була пошкоджена.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.